Покажу, як працює сама абетка. Натискаємо.
Привіт, мій друже! Запрошую в цікавий світ літер.
Щоб активувати сторінку, треба натиснути на зіроньку.
Натискай на кнопки. Я.
Букви, як звук, буква.
Я. Я. Як. Я. Ся. Я. Н. Я. Т. Ю. М'який знак. У цієї літери немає звуку. Давай пограємо. З якої літери починається слово носоріг? У тебе виходить. З якої літери починається слово лебідь? Ти молодець. Покажи, де білка. Блискуче.
Є ось такі завдання для малювання букв, для вивчення. І потім з іншої сторони берете і стираєте.